Почнемо сьогодні з теми, яку підхопили всі, від найгірших телеграмних помийок до мейнстрімних телеканалів. пе ве ка Редан. Тему оточує купа міфів, які часто суперечать один одному. Наприклад, істерика російських пропагандистів, які стверджують, що це все українське ІПСО, з однієї сторони. І не менш дивна відповідь, наприклад, представників Нацполіції про те, що вся ситуація є російським ІПСО. Щоб не забивати вам баки купою деталей про русню, їх соцмережі та інші огидні речі, розповімо усе максимально стисло. пе ве ка Редан – це буквально паблік у ВК, який виник літом двадцять другого року і де тусувались російські анімешники. Звідси і відсилка до Гіней Рюдан, оцих от стильних лиходіїв зі всесвіту hunter x hunter. І жили собі ці анімешники, поживали, булькали у своєму болотці, поки одного дня, а точніше двадцять другого лютого, десь у своїй Москві в торговому центрі не побились з гопотою. А оскільки епоха сьогодні цифрова, то відосики та інформація швидко розповсюдились. Історія про неформальних анімешників, які б'ють місцевих гопніків, дуже швидко поширилась інтернетами і сподобалась широкому загалу таких же анімешників. А далі все ще швидше і спонтанніше абсолютно вийшло з-під контролю. Почали створюватись незалежні групи, які домовлялись робити те саме, що і їх герої. Іти в торгові центри і бити гопоту. Коротше, типова історія про...
I'm vengeance.
І здавалось би, ідеальна ситуація. Москалячі діти б'ють один одному пики, можна взяти філіжаночку кави та з задоволенням споглядати за тераріумом. Однак, я ж уже казав, що епоха у нас цифрова. Так от, ніхто не відміняв всілякі телеграми, тіктоки та інші швидкі способи поширити інформацію з Москви до Франика за один день. А оскільки інформаційна гігієна – це щось таке, про що навіть українські дорослі особливо не задумуються, просто гляньте в тренди українського ютубу і офігійте від кількості русні. Так от, тому дивуватись, що українські діти швидко підхопили ту ж тему, в принципі не слід. Якщо батьки не показують правильного прикладу, то звідки дітям про це знати? В результаті анімешна дітвора швидко підхоплює якусь цікаву двіжуху і ти бити гопарів. І ми отримуємо ось такі відоси. А тут же, звісно, підключились всі. Некомпетентні журналісти, гайпуючі політики, розгублені силовики, яким ще цього не вистачало, стурбована громадськість і так далі. Адже легше звинуватити ворожі спецслужби у маніпуляції дітворою, ніж визнати, що ти провалив виховання своєї дитини і навіть не знаєш, що вона в телеграмі домовилась з сотнею інших підлітків і ти бити гопніків. Тобто головна мораль цієї історії, на мою думку, доволі проста. Треба забирати наших дітей з російського інфопростору, та й дорослих теж. І якщо це не можуть зробити самі люди, то питання потрібно вирішувати на державному рівні. Зрештою, заборона ВК була дієвим і ефективним способом відрізати величезну частину українців від ворожого впливу. Росія – це ворог, і поки ми активно воюємо з ним, немає нічого поганого в тому, щоб обмежити заборонами його вплив на свідомість не тільки дітей, а й дорослих. Так, це акт цензури, але у воєнний час цей акт є більш ніж виправданим. Тож радимо активно слідкувати за своєю інформаційною гігієною і поменше заходити у вороже інфополе, оскільки інформаційна війна – це теж війна. Разом до перемоги!
Усім привіт, з вами пан Юра, а це свіжі новиняшки. Сьогодні у випуску оголосимо новий збір коштів для зе ес у, покажемо цілий пак новин про покемонів та розповімо про справжню якудзу в лавах наших збройних сил. А далі ви усе і так знаєте. Хапайте вашу їжу, жмакайте вподобайку і погнали до новин. Друзі, спільно з нашими партнерами, а саме видавцями, блогерами, магазинами та гік-порталами, розпочинаємо новий збір коштів для зе ес у під назвою «Мальований спротив». Ми розіграємо випадковим чином понад триста томів манги, манхви, коміксів, Б Д та мальописів. У нас тут все. Сталевий алхімік, тільки я візьму новий рівень, Людина-павук, Шерлок Голмс, Максим Оса та багато-багато іншого. Наша ціль – триста тисяч гривень. Усі отримані кошти підуть на потреби дев'яносто третьої та сто шістнадцятої О М Б Р. Тож як прийняти участь у розіграші? Все дуже просто. Перше. Зробіть донат на суму від п'ятдесяти гривень. Це забезпечить вам одне місце у розіграші. Якщо зробите донат на сто гривень, то ваше ім'я буде двічі у списку. Якщо на п'ятсот, то десять раз і так далі. Обмежень немає. Чим більший донат, тим більше шансів виграти. Усі реквізити у вас на екрані та в описі під відео. Друге. Заповніть коротеньку форму, закиньте скрін з донатом та інформацію, як з вами зв'язатись. На жаль, це вимушений крок. Монобанк дуже погано працює з такими даними і часто не зберігає імен та коментарі до переказу. Тож, якщо ви задонатите, але не заповните форму, то в розіграші участі не візьмете. Однак підтримаєте зе ес у, тож ваші гроші точно не пропадуть дарма. Оце й усе. Донат плюс заповнити форму, і ви учасник розіграшу. Можна закидати гроші декілька раз, просто не забувайте ще раз заповнити форму. Але, як завжди, у наших розіграшах на топ-донаторів очікує окремий бонус – аніме-фігурки. Людина, яка закине найбільше грошей, зможе першою обрати собі фігурку. Другий по розміру донату буде наступним у черзі і так далі. Сумарно розігруємо вісім фігурок. Усі донати плюсуються. Підсумки підведемо через місяць, орієнтовно восьмого квітня на стрімі, який буде тривати аж вісім годин. Як і минулого разу, ми запросимо гостей, які допомагали зі збором, та будемо з ними говорити про різне і цікаве. Окрема подяка усім нашим спонсорам та партнерам, які долучились до збору. Посилання на кожного з них буде в описі. Разом переможемо! Слава Україні! До речі, про зе ес у. Знайомтесь, це Харусан. Він колишній японський якудза, який відсидів десять років у тюрмі, а вийшовши з неї і трохи попрацювавши в Японії, вирішив, що повинен спокутувати свої гріхи в Україні, допомагаючи нам бити агресора та окупанта. Ось цитата Хару.
Я приїхав в Україну, щоб виправити помилки свого минулого. Я допомагаю людям у біді, чим зможу. На тепер це захист зі зброєю в руках проти росіян, зокрема педофілів, гвалтівників і серійних убивць із П В К «Вагнер». Вважаю за честь стати проти такого противника.
За словами самого Хару, представники рекрутингового центру Збройних сил України майже відмовили йому у службі через кримінальне минуле, але воїн переконав їх у готовності битися проти росіян і використати свій досвід проти спільного ворога. Ей, видавництво Мальопус, а можна нам мангу про японського якудзу, який покидає мафію і йде пізнавати шлях справжнього українця? Але якщо залишити жарти осторонь, то історія справді дивовижна, і ми раді, що попри всі помилки у минулому, Харусан зараз зробив правильний вибір і б'ється на стороні добра. двадцять сьомого лютого – це день покемонів, адже саме в цей день, в далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році, світ побачив першу гру у франшизі Pokemon Red and Blue. А цього року саме в цей день The Pokemon Company та Nintendo порадували нас величезною презентацією про покемонів, де розповіли цілу купу цікавих новин. А ми вам коротко перекажемо усе найцікавіше. Олди тут, думаю, більшість міленіалів чудово пам'ятають хвилю популярності карткової гри по покемонам, яка накрила Україну та світ на початку нульових. Звісно, в десятирічному віці я хоч і осилив прочитати цілий ватман правил, але так і не знайшов нікого з моїх одноліток, хто би також це зробив. Тож, карткова гра по факту перетворилась у колекціонування. Як тепер пам'ятаю, до повної колекції першого покоління мені бракувало тільки Веноната. Так-так, дітвора по всій країні скуповувала real-life лутбокси з картками покемонів, а потім обмінювалася ними, продавала і навіть крала. Це були суворі часи. Так от, анонсовано класичну карткову гру Pokemon Trading Card Game Classic, яка вийде наприкінці дві тисячі двадцять третього року. До набору входить розкладне ігрове поле, ящик для зберігання, три колоди та три коробки для колод. Щиро сподіваюсь, що гру локалізують в Україні і я нарешті зможу здійснити свою дитячу мрію і пограти з кимось в карткових покемонів. Ех, ностальжі. Продовжимо тему ігор, але цього разу відеоігор. D L C для Pokemon Scarlet and Violet The Hidden Treasure of Area Zero вийде пізніше цього року. Доповнення буде розділено на дві частини, що вийдуть восени та взимку двадцять третього. Доповнення міститиме новий контент та покемонів, а також поверне частину покемонів зі старих ігор. А що ж там аніме? Показали трейлер нового аніме про покемонів. Прем'єра запланована на чотирнадцяте квітня цього року. Також Netflix готує новий стоп-моушен мультсеріал по покемонам. Події шоу «Консьєржка покемонів» розгортатимуться на тропічному курорті для покемонів. Про дату релізу ще нічого не відомо. Представниця Netflix також натякнула на те, що співпраця Netflix та покемонів на цьому далеко не завершується. Продовжують тримати кулачки за доросліший шонен тайтл у всесвіті покемонів. Ну і головний banger презентації – це Pokemon Sleep. Pokemon Sleep вимірюватиме, наскільки добре ви відпочиваєте вночі, і зберігатиме результати для аналізу. Якщо ви спите з телефоном поруч, додаток вимірюватиме стадії дрімоти, глибокого та швидкого сну, а на екрані з'являтимуться різні покемони, в залежності від того, наскільки добре ви відпочиваєте. Крім того, також буде присутнє певне збиральництво покемонів за допомогою сну. Наразі дата релізу запланована на літо двадцять третього року. А що ви скажете про концепт гри? Чи цікаво було б спробувати відновити свій режим сну за допомогою кишенькових монстрів?
А у рубриці рекомендації хочемо вам порадити мангу, про яку вже не раз розповідали у наших випусках. Це «Мій лесбійський досвід самотності» від видавництва «Видавництво». Це дуже щира історія боротьби однієї інтровертки зі світом, з батьками, а в першу чергу з собою. Авторка з лякаючою легкістю і дуже детальним самоаналізом пояснює складні речі про депресію, самотність, селфгарм та інші не дуже приємні штуки. Особливого драматизму в прочитанні додає автобіографічність історії. Тобі буквально за годину часу викладають десять років життя, страждань, роздумів і боротьби. Це одночасно лякає, вражає і захоплює. Але разом з тим у історії доволі оптимістичне закінчення, та й загалом авторка не грузить тебе. Від цього виникає таке дивне відчуття розмови зі старим другом, якого не бачив сто років, а тепер він тобі доволі веселим і безтурботним тоном розповідає, який треш з ним творився весь цей час. Загалом річ вартісна і я однозначно її раджу, а ще з нетерпінням очікую наступних робіт авторки в цьому циклі. Щодо якості самого видання, то наче все плюс-мінус ок. Єдине, що спочатку турбувало, це білий тонкий папір, через який дещо просвічувались сторінки, але не те, щоб це сильно заважало. А от за перемальовані звуки знімаю капелюха. Все зроблено дуже добре. До перекладу теж жодних зауважень. Єдине, що здивувало, це кількість приміток від перекладача. Пояснюють навіть, що таке рамен. Як на мене, цього було забагато. Підсумовуючи, дев'ять з десяти. Варто прочитати. Аніме-фільм «Мононоке» переносять через Сейю, який зраджував своїй дружині. Так-так, не через ковід. Трапилося це через Такахіро Сакурай. Він більше не буде виконувати роль головного героя, продавця ліків. З'явилася інформація, що Сакурай близько десяти років зраджував своїй дружині, зав'язавши роман з сценаристкою своєї програми пі ес Genki Desu. Відповідно, після цього вся репутація Такахіро пішла на дно. Публічні вибачення та визнання провини були, проте ситуацію не вдалося врятувати. Згодом він також не відвідав Jump Festa двадцять три, а його голос уже не лунатиме в Аяка Історія зв'язків Іра. З одної сторони, мене дивує, чому те, що відбувається у когось в ліжку, впливає на роботу, що виконувалась якісно і вчасно. З іншої сторони, заздрю, що в Японії існує такий потужний інститут репутації. Нам би щось подібне. Друзі, тут з'явилась петиція до президента, яка закликає скасувати в Україні дію російської системи транскрипції Поліванова і ввести українську систему Коваленка. З одної сторони, це дуже правильна ініціатива, адже Полівановка зроблена сто років тому для російської мови, і передавати щось нею в українській – це просто маячня. Оті всі Какасі, Кодзіма, Сьонен та Сусі, коли має бути Какаші, Коджіма, Шонен та Суші, це все корінням саме з російської системи. І це точно потрібно забирати. З іншої сторони, президент – це явно не та людина, яка повинна вирішувати подібні проблеми. Та й взагалі, на мою думку, оновлена система Бондаренка є кращою, і якщо впроваджувати щось нове, то саме її. До речі, нею послуговується і більшість, якщо не всі перекладачі манги в Україні. Сам я петицію підписав, тому що Коваленко – це все ще краще, ніж Полівановка. А шум від петиції, якщо вона пройде, може змусити заворушитись справді відповідальні за це органи. Тож, якщо маєте зайвих дві хвилини, то посилання в описі.
Дякую. Арігато газаймас. Слава Україні! Слава Японії!
А тепер швидкі новини. Випустили новий трейлер аніме-адаптації манги «Пекельний рай». Прем'єра тайтлу відбудеться уже першого квітня цього року. Показали новий трейлер спін-оффу по Коносубі про Мегумін під назвою «Вибух у цьому чудовому світі». Прем'єра серіалу відбудеться п'ятого квітня. Дропнули тизер другої частини заключної арки фінального сезону «Атаки титанів». Головний епік десятиліття завершиться восени цього року. Прем'єра другого сезону аніме «Токіо Мяу Мяу Нью» відбудеться четвертого квітня. Манхва «Доктор Еліс. Імператриця зі скалпелем» отримає аніме-адаптацію. За виробництво відповідає студія Махофілм. Усім дякую, що додивились до кінця. Сьогодні не просимо вас ні про вподобайки, ні бити у дзвін, а нагадуємо про збір на Зе Се У. Усі реквізити в описі. Ваші донати дуже важливі, тож не проходьте повз. Переможемо тільки разом. Цілую в носика. Няу-няу. Дивіться в очі Аянамі Рей. Ви бачите, що в них? Вірно. Це заклик донатити на Зе Се У.